Глава третя. Бачите, яку любов дав нам Отець, щоб нам називатися і бути дітьми Божими. Світ тому не знає нас, що не пізнав Його. Улюблені, ми тепер діти Божі, але ще не відкрилося, що будемо. Знаємо тільки, що коли відкриється, будемо подібні до Нього, тому що побачимо Його, як Він є. І кожний, хто має цю надію на Нього, очищає себе, бо Він чистий. Усякий, хто чинить гріх, чинить і беззаконня. І гріх є беззаконня. І ви знаєте, що Він явився для того, щоб узяти гріхи наші, і що в ньому немає гріха. Кожний, хто перебуває в ньому, не грішить. Усякий, хто грішить, не бачив його і не пізнав його. Діти, нехай ніхто не вводить вас в оману. Хто творить правду, той праведний, як і він праведний. Хто чинить гріх, той від диявола, бо спочатку диявол згрішив. Заради цього і явився Син Божий, щоб зруйнувати діла диявола. Кожний народжений від Бога не чинить гріха, тому що сім'я його перебуває в ньому, і він не може грішити, бо народжений від Бога. Діти Божі і діти диявола пізнаються так. Всякий, хто не творить правди, не є від Бога, як і той, хто не любить брата свого. Бо таке є благовістування, яке ви чули від початку, щоб ми любили один одного не так, як Каїн, який був від лукавого і вбив брата свого. А за що вбив його? За те, що діла його були злі, а діла брата його праведні. Не дивуйтеся, браття мої, якщо світ ненавидить вас. Ми знаємо, що ми перейшли зі смерти в життя, бо любимо братів. Той, хто не любить брата, перебуває в смерті. Усякий, хто ненавидить брата свого, є людиновбивця, а ви знаєте, що ніякий людиновбивця не має життя вічного, що в ньому перебувало б. Любов пізнали ми з того, що Він поклав за нас душу свою, і ми повинні класти душі свої за братів. А хто має достатки на світі, але коли бачить брата свого у нужді, зачиняє від нього своє серце, то як може перебувати у такому любов Божа?
Діти мої, будемо любити не словом чи язиком, а ділом і правдою. І ось із цього пізнаємо, що ми від істини, і впокорюємо перед Ним серця наші. Бо якщо серце наше засуджує нас, то тим більше Бог, бо Бог більший від нашого серця і знає все. Улюблені, якщо наше серце не засуджує нас, то ми маємо дерзновення до Бога і чого тільки попросимо, одержимо від Нього, бо дотримуємось заповідей Його і робимо угодне для Нього. А заповідь Його та, що ми вірували в ім'я Сина Його Ісуса Христа і любили один одного, як Він заповів нам. І хто зберігає заповіді Його, той перебуває в ньому, і Він у тому. А що Він перебуває в нас, пізнаємо від Духа, який Він дав нам.